Чого я маю першою уступати у сварці з дитиною? Чому це я маю перша замовкати? Моя дитина має поважати мене, уступати мені і замовкати першою, говорить мама про конфлікт із дитиною. А насправді, коли ми говоримо слово «уступати», то йдеться про етичні правила, наприклад, уступити місце старшому дитиною у автобусі. Але коли ми говоримо про спілкування, про розмову дорослого і дитини, особливо надто батьків з дитиною, йдеться про інше, про приклад батьками, дорослими, емоційного інтелекту, стресостійкості, уміння керувати своїми емоціями. Тобто приклад, батьківський приклад, батьківський обов'язок демонстрування психічної зрілості. Бо ж наші діти формуються, їхня свідомість формується механізмом наслідування. А якщо немає чого наслідувати, якщо ми не маємо чого показати, як взірець, то звідки ж наші діти будуть у поведінці такі, як ми хочемо? Вони саме такі, як ми є, як вони бачать і наслідують. Отож, давайте будемо взірцями психічної зрілості. Не чекаємо, поки нам хтось щось уступить. Демонструймо оцю ж психічну зрілість. Робимо паузу, показуємо, що ми любимо, бо наші діти – це наше віддзеркалення. І все буде краще.